Вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. Прокоментує резонансну тему Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
От у народу йде психологічна війна.
А як по-іншому грабувати людей? Як? Простий приклад бізнесу. Влітку поданий був законопроект про податковий компроміс. Бізнес це би дав би шанс, да, вздихнути, як то кажуть, нова країна. Давайте почнемо з чистого паперу. Давайте обнулім всі проблеми, тим більше вони були за попередньої влади надумані. Бізнес заганяли в ці проблеми, але беруть і не голосують цей податковий компроміс. Що виходить далі? Податкова міліція починає грабувати реально бізнес. Їм дали три місяці максимум. Зараз видається, що трошки більше. Дали на грабування, реальне грабування бізнесу. Але податковий компроміс все рівно введуть. Чому не ввели одразу? Так само і з житлово-комунальними послугами. Тому що на момент можливості влітку, в червні введення податкового компромісу, примірні штрафи бізнесу були десь біля мільярду гривень. Тобто податковий компроміс п'ять відсотків був би з мільярду. Вони це штучно відклали. Зараз реально грабують бізнес, збільшують штрафи. Зараз штрафи біля трьох мільярдів. І зараз ведуть податковий компроміс. Але ж тепер п'ять відсотків буде не з мільярда, а з трьох. Тобто це все рівно створено штучно. Все рівно створено.
Отаке відбувається покращення.
І таке відбувається, на жаль, у всьому, так само і в житлово-комунальних послугах. Сьогодні, на жаль, інвесторам потенційним потрібно показати реальні борги в Ж К Х, щоб вони дали велику кількість грошей. А це можна зробити тільки штучно піднімаючи тарифи.
Як дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Vadym Khabibullin, голова Київської обласної колегії адвокатів.